Мої глядачі, вітаю вас на своєму каналі. Вітаю всіх, хто любить Україну. Мене звати Олександр. Так, сьогодні у нас гарні новинки. Хочу з вами поділитися. І зараз розкажу, які. Дивіться, які каченятка. У нас вже в інкубаторі є е, порядку десяти каченят. Вилупилися. Ось так і ці каченятка. Е, ми продали десять, ні, дванадцять каченят і качку. Каченята по сімдесят гривень і качку за двісті п'ятдесят. Ось так. Каченятка у нас були вже їм е, тиждень. Вони у нас гарненько підросли, самі їли. Гарно і пшеницю вже. Уже їм пшеничну крупу не треба було давати. Оці також вже починають їсти пшеницю. Гарненько травичку пасуть. Е, ці е, каченята від гуски двох качок, але три качки прийняли з цих каченят, не знаю навіть які. Ось так, але головне, що вони залишилися з качками. Все у нас гарненько. Ой. Так, кроликів також я продаю, двох кролиць і два кролики. Так що, хто хоче, мене там е, питали за кроликів, е, пишіть мені, поки ще є, а то каченята тільки один день в оголошенні були і вже продані. Також цих ще продаю, хто хоче. Що є каченя? А це каченя за ногами бігає, дивіться. Маленьке. Вони вже такі жваві. У нас є каченятка білі. Дивіться, як бігають. Так, треба насипати пшениці. Ну так, у кормушечку пшениці досипав, щоб каченята собі їли. Пшеничну крупу також вони їдять. Водичка знову у них брудна, так як я їм міняю, але вони залізають лапками своїми. І ось так.
Маю сьогодні е, справу, яку обов'язково в обов'язковому порядку потрібно зробити. Так що йдемо. Знаєте, хочу показати вам кабачки наші. Ой, у нас жовті кабачки, правда, але дивіться, які вже. Є кабачки у нас, правда, багато. Дощик пішов, вони почали рости гарненько. І я дуже радий, так як кабачки вже свої хочеться. Ось дивіться, які. Ну, є, є кабачки. Гарні кущі тут такі. Так, хочу, е, вже в теплицю зайшов і одразу хочу відповісти на коментар. Е, писали, що оці огірки, що почали в'янути, вони, скоріше всього, хворі. Ні, я теж це подумав, але нас дуже сильно пекло, земля була суха, огірки зів'яли. Вечором вони ожили, ми їх підлили, дивіться, в нас вже сонечко вилізло, але огірки не в'януть. Гарненькі огірки, цвітуть дуже гарно. І нічим обробляти їх не збираюся, так як ой, ніяких хімічних засобів використовувати не планую. Ось так. Огірочки ростуть, смачні. Ми вже збираємо по декілька штучок. Правда, ще не, не масово, але є. Так, хочу, <clears throat> забив вже два кілки. Тут і у кінці. Теплиця ця у нас трішки старенька, але помідори в ній тут непогані. І тут кілок. Зараз натягну шнурок, щоб оці помідори мені не сунулися на стежку. Дивіться, які тут помідори. Це або е, волове серце, або, або жовті. Я не пам'ятаю, де які садили ми. Бачите? Отакі красунчики. Ой, ну нічого. Потім дізнаємося. Помідорки гарні, стебла потужні, товсті. Їх, мені здається, я навіть і замало постриг, а то вони вигнали ще такі. Ох. Ну що, йду я натягати шнурів. О! Вже краще. Так, це тут можна отак трішки натягнути. За цей листочок отак поставити. Так як. Щоб вона вже буде е, вільніше ходити. Огірочки сьогодні обов'язково вечором також ще попідв'язую, які вже підросли. Але вони тут не, не нуждаються У підв'язуванні наразі. Так що буду робити якусь іншу роботу. А вам бажаю приємного перегляду. Так. Уже вчора попідливав усі е, рослини. Дивлюся, тут і редиска вже є така непогана. Уже ще день-два і буде, буде салат. Так, помідорки. Оці огірки я хочу підв'язати, бачите, як вони пішли у ріст гарно. Хоч час садилися в один е, період, але тут дуже багато огірків на одному місці, так як найслабкіші буду промикати. Так як їх тут дуже багато. Шкода, але потрібно це робити. Отак. Уже вільніше тут також. Потім і підв'язувати проблематично, і... А тепер ось так. Густий рядок. Так, хочу це підв'язати гарненько, щоб огірочки мені не попадали. Так, буду підв'язувати за своїм таким провіреним і найкращим методом. Ось так спускаю шнурочок, зав'язую за перекладину вузол. І ось так е, огірок буду ловити е, біля самої землі. Так як він довгий, гарний огірок. Але дивіться, який вигнав пагін великий. Він уже трішки його запізно я почав в'язати, так як все руки не доходили, то якась робота на господарстві, то вилупляються каченята, треба оприскувати яйця, щоб вони швидше вилізли. Ось так, дивіться. Ось краса. І так з цими красунчиками зробити. Огірочки гарненькі. Ось, бачите, є одна помідора, якщо вам видно, томат. Ось. Буду його пересаджувати, але вже вечором. Буде е, отак, не буде пекти дуже сонце. Бур'яни знову почали рости, дріботалися. Ну нічого, вже якось дойдуть руки і буду я просаджувати.
А поки що, поки що не маю часу. Так, тут у мене гілочка стояла, і там ще помідорка, бачу, є. Так, оцей огірок буде перший у мене підв'язуватися. Тут є їх щось чотири на, на одному місці. Трішки їх забагато, вже промикати мені їх шкода, вони вже такі великі, і огірочки на них є. А там на грядці то, то промикати ще можна. Дивлюся, слимаки повзають, але ще нічого не гризли. Треба вже качки свої пускати. Отак, щоб ходили біля городу, би виїдали слимаки, а то замічав вже декілька штук одиниць, що треба пустити качки. Ось так. Бачите, гарненько огірочок підв'язаний. Ну, йду так робити далі. Знаєте, вирішив е, досадити тут, вибрати з цих огірочків, з цих якийсь найкращий і посадити тут посередині. Він повинен приймитися, прийнятися. Коренева система у них гарна. Возьму якийсь най... найсильніший огірочок, де коренева система найкраща, знаєте. Напевно, оцей все-таки візьму. Ось так, у мене тут є гілочка. Зараз тільки отак зроблю. Ось так, земля мокра, я вчора гарно пролив. Ось так, щоб він у мене не впав. Я так гілочку візьму і поставлю. Ось так. Ну, ось так. Огірочки вже гарненькі, підв'язані. Так, знову треба просапувати перець. Перець пішов у ріст, тільки якийсь він погризаний став. Е, томати також. Вже рівна зі мною ось ця рослина. Я радий. Головне, щоб були плоди. Дивлюся, це, напевно, волове серце, скоріш за все. Дивлюся по кінчику, бачите? Вони отакі дуже схожі на серце. Але це не точно. Так як у тій пачці з насіння може бути все, що захочете. Так. Ножниці мої. Так, сьогодні планую ще підв'язати ці помідори. Але це вже буде під вечір, так як сьогодні дуже-дуже пече, сильно сонце. Ну, я просто, просто не витримаю. Листя салату ось таке гарненьке вже.
Але вже якесь стає гірке. Ось ця редиска біла. Також я вам показувала, дивіться, ось там непогані такі. Уже корнеплоди. Курка, я казав, залізла якась. Так і це не підгріб землю по сторонам. Треба сьогодні буду робити ще. Можливо, також відео знімлю. Ну, беру ось ці огірочки, які я повисмикував. Бурянці. Так, це я викину, так як тут переламав. А ось решта. Решту я поставлю в водичку, досаджу десь. Ось так огірочки непогані. І теплиця цілком непогана. Напишіть, як це. Ситуація на липень. Перше число липня. Ну, ми, у нас дуже пізно була весна, і тому ми посадили, засадили іменно пізно. Тому такі то справи. Строго мене не судіть, так як стараюся з батьками вирощувати як можемо, як успіваємо. Ідеального порядку немає, так як є ще господарства багато в нас. І качки, і, і кури, і вівці, і кролі. Ну, біля того багато є роботи, але стараємося щось таке і виростити. Бурянці ці буду також полоти, підгрібати, іменно підгортати перець. Він гарненько вже підріс, тільки здалося би його підживити. А на цьому все. Всім, кому сподобалося відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Гарного дня вам і міцного здоров'я. Всім пока-пока!